Всім привіт! Сьогодні поговоримо про account management, про тему, яка доволі є непопулярною, тому що люди переважно дуже фокусуються на вінрейті, фокусуються просто на журналі і саме на угодах, але не фокусуються на математичних якихось діях, тобто на менеджменті своїх акаунтів, для того, щоб як омога довше знаходитись в ринку. Тому що коли ви на початку починаєте, ви купляєте один аккаунт, він злетить, ви купляєте другий, третій, п'ятий, десятий аккаунт, і вони просто летять. І вони можуть летіти за рахунок того, що ви просто навчаєтесь. Але навіть на таких початкових стадіях ми можемо їх зберігати. Да, це може бути трошки фінансово затратно, але якщо порахувати, що ви купили один аккаунт і він злетів, ви купили зразу наступний аккаунт, то можливо буде вам зручніше купити одразу два аккаунти і як мінімум їх зберігати між собою. Тому давайте почнемо. Активи для прикладів виборів — це євро і золото. Вінрейти там і там по 50%, RR 2. Починаємо з першого прикладу. Це є один аккаунт, на якому я торгую активи разом. І як взагалі з чого він складається. За умови, що мій вінрейт складає 50%, то виходить, що з 10 позицій 5 будуть прибуткові, що дорівнює плюс 10%, і 5 будуть збиткові, що дорівнюють мінус 5%. Це все тільки приклад. Це зводиться до прикладу, тому що ну, дуже рідко, коли у вас буде прям 5%, 5 угод прибуткових, 5 угод мінусових. Але це приклад. А в загальному вийде, що прибуток буде 5%. Тут інший приклад був. 5% вийде прибуток. І це за умови, що у мене не може бути лустрік по двох активах одночасно. Тобто, якщо у мене підряд вийшло 5 стопів по євро, то за умови, що по золоту у мене вийде ще 5 стопів в ряд, я втрачаю свій аккаунт. І це тільки на двох активах. Якщо навіть сюди додати ще третій актив, що багато хто робить, до прикладу, GER 40, то тоді виходить по 3 стопа на одному активі, це вже дорівнює мінус 9% до депозиту. Це виходить, що якщо за тиждень ви набираєте 3 активи щодня і ви отримуєте по одному стопу, то до кінця тижня навіть по 2% в день ви отримуєте. Тобто 3 активи, мінус 2% в день, то до кінця тижня у вас вже аккаунту не буде і вам прийдеться купляти новий аккаунт. Тобто торгівля на одному аккаунті можлива, якщо за вашою статистикою у вас не буває сильних лустріків. А якщо у вас в раз в квартал або раз у два квартали таке трапляється, то краще розглядати інші варіанти для менеджменту аккаунту. Давайте далі розглядаємо другий варіант. Другий варіант — це аккаунти, на яких я торгую активи окремо. Як це взагалі відбувається? За умови, що мій вінрейт складає тих самих 50%, ті самі позиції, тобто плюс 10 і мінус 5. Прибуток залишається той самий, і тепер на мене не діє умова лустріку по активах одночасно. Тому що навіть за умови, що по євро у мене буде 5 стопів в ряд, і по золоту у мене буде 5 стопів в ряд, У мене на кожному аккаунті буде по мінус 5%. І для того, щоб вивести аккаунт в той самий ноль, мені потрібно там 2,5, давайте візьмемо 3 прибуткові позиції. І навіть якщо ми підключаємо третій актив, то ми його можемо розділяти також між аккаунтами. І при такій умові для повної ліквідації двох аккаунтів мені треба відкрити 20 збиткових угод поспіль по трьох активах. І це виходить, що по одному активу буде 6 угод. А з моєї статистики це дуже малий відсоток ймовірності. І втратити два аккаунти буде дуже важко. Але мінус цієї стратегії також — це швидкість проходження. Тому що якщо ми торгуємо там один актив, позицій буде набагато менше, а значить, і швидкість проходження аккаунту буде менше, але безпеки буде набагато більше. І третій варіант це два аккаунти, на яких я торгую активи разом також. Але я їх розділяю по стопах. Давайте починаємо. За умови, що мій вінрейт складає тих самих 50%, 10 позицій, все те саме, тобто плюс 10%, мінус 5%. Цей варіант включає в себе денне обмеження по стопах. До прикладу, якщо я в понеділок отримую стоп по євро і по золоту, тобто мінус 2%, тоді вівторок я відкриваю угоди вже на іншому аккаунті. І навіть у разі отримання стопа на іншому аккаунті, я маю на двох аккаунтах по мінус 2%, замість одного аккаунта з мінус 4%. Тобто, розумієте, математика працює на мою користь поки. І у разі навіть лустріка 5 угод по кожному активу, як у першому випадку, я втрачаю максимально на одному аккаунті мінус 4, а на іншому мінус 6. Тобто в загальному це виходить мінус 10 у разі лустріка, але аккаунти продовжують далі сидіти не втрачені. І тобто я зберігаю свої аккаунти за рахунок такого розподілу. І там на одному аккаунті мені потрібно дві угоди, на іншому аккаунті там потрібно три угоди для того, щоб вивести його в плюс. Що цілком ймовірно. Тому це поки якось так. І зараз перейдемо вже до графіку. На графіку я просто розкинув вже цифри, де можна буде наглядно дивитись, і думаю, так буде легше нам сприймати. Давайте дивимось. Один аккаунт, два активи. В принципі, все те саме, тільки у першій частині в мене буде, що в мене лустріка не буде, а в другій частині в мене будуть лустріки. Починаємо. Один аккаунт, два активи. 50 тисяч аккаунт, вінрейт 50%, RR2. Що в нас виходить? По золоту у нас, наприклад, є там плюс, у нас є тейк, два стопа, тейк, стоп, тейк, стоп, ну і так далі. І по євро у нас є там два тейки в ряд, стоп, тейк, і знову мінуси і плюси. Тобто в загальному у нас виходить по 10 позицій. І з них виходить, що у нас в загальному є 20 позицій, 20% плюса і 10% мінуса, що дорівнює плюс 10% до аккаунту. Виходить, наприклад, образно, ви закрили першу фазу. Все окей. Далі рухаємось два аккаунти по одному активу. Якщо ми беремо там по золоту ті ж самі умови, що й потім ми будемо брати одні й ті самі умови.
Тоді виходить, що по золоту ми закриваємо плюс 5%, по євро ми закриваємо плюс 5%. Це за те, що я говорив, що у нас виходить, що за рахунок того, що ми торгуємо по одному активу, у нас виходить просто менша відсотковість, тобто менша швидкість проходження аккаунтів. І далі другий аккаунт, два аккаунти і два активи по черзі. Образно. Ми тут закриваємо, у нас є тейк по золоту, у нас є тейк по євро, після чого у нас є тейк по євро, але стоп по золоту. Ми переходимо на інші аккаунти. І тобто у такій от системі торгівлі у нас вийде, що у нас вийде тут плюс 10% і тут плюс 10%, але також це буде набагато довше, це буде, ну, в два рази майже довше, ніж на отакій торгівлі. Тобто тут швидкість, але менше безпеки. Тут у нас є безпека, але також менше швидкості. І тут у нас найбільш такий плюс-мінус стриманий стиль торгівлі. Давайте далі наступне. У нас є 5 ті самі аккаунти, але ми розпочинаємо аккаунти з лузстріка. Тобто ми купили аккаунт, ми відкриваємо кожного дня угоди, ми відкриваємо от понеділок, вівторок, у нас по 5 угод. Ми відкриваємо 5 угод по євро, і ми відкриваємо 5 угод по золоту. І у нас йдуть лузстрік. І що ми робимо? Правильно, ми втрачаємо повністю аккаунт. Тобто, за рахунок того, що у нас там і там 5% мінуса, ми просто цей аккаунт закриваємо. Тобто він вже вилетів, і нам потрібно купляти новий аккаунт. І далі у нас також ми або зможемо торгувати ось так, але така торгівля вже можлива, коли ви плюс-мінус знаєте свою статистику, ви відпрацювали по бектестах і тому подібне. А далі. Наступне. Наступне ми також розпочинаємо образно з лузстріка. Дивимось, у нас є 5%, 5 угод одразу по золоту в мінус, і по євро також 5 угод в мінус. Але після цього у нас іде, наприклад, дві угоди в плюс, і знову там дві мінус, і одна в плюс. І в загальному у нас виходить мінус 1%, тому що у нас було 7 стопів, 3 тейки, і у нас виходить мінус 1%. Тобто це взагалі не критично. Це і психологічно не критично, і взагалі не критично. Тому що якщо тут же у нас образно на аккаунті мінус 8% чи мінус навіть 6%, психологія починає працювати проти нас, ми починаємо робити, ну, багато безглуздих дій, як так сказати. А далі по євро те саме, тобто, якщо ситуації плюс-мінус ідентичні, у нас те саме. Тобто по мінус 1% ми втрачаємо. Що є, тобто ми переживаємо нашу лузстрік взагалі без проблем, що психологічних проблем, що і, в принципі, проблем для аккаунту. І далі наступне. Давайте дивимося. Два аккаунти, два активи по черзі. У нас є, ми відкриваємо там золото, євро, стоп. Переходимо сюди. Золото, євро, стоп. Переходимо знову в стоп, стоп. Знову отримуємо стоп. Тут отримуємо тейк. Образно, тут далі у нас знову тейк. Або, наприклад, навіть тут ми отримуємо стоп, переходимо сюди, отримуємо тейк. І так ми будемо далі пересуватися. І виходить, що у нас тут є в загальному три стопа, три тейки.
і 7 стопів. Тобто ми також отримуємо мінус 1%. Тут у нас трошки ситуація буде гірша, тому що у нас тут є всього 2 тейки, і у нас іде 8 стопів. Тобто у нас виходить 6%. Правильно, зараз, секундочку. А у нас виходить, що йде 8 стопів, це 8%, і 2 тейки по 2 RR, це виходить правильно. У нас виходить мінус 4%. І все. Тобто тут ситуація буде більш критична, ніж тут, але в загальному вона буде взагалі не критична. Тобто за 10 угод, при тому, що у нас будуть лустріки, ми не будемо отримувати ніякого дискомфорту, відчувати, точніше, ніякого дискомфорту. Єдине, що умови, які по цьому аккаунту тут я не можу відкривати. Тобто за рахунок статистики, за рахунок збіру, з якогось збору даних, я не можу більше відкривати жодного активу. Ні тут, ні тут. Якщо я хочу підключати GER, в ідеалі це новий аккаунт. В цьому випадку плюс-мінус те саме. Хіба тут розширювати вже аккаунт на 3 стопа в день, але про ось ці цифри ми можемо вже забути. Тобто lose streak на нас буде впливати вже гірше. Тому в ідеалі для себе, поки я використовую саме ось такий варіант, коли я торгую аккаунти, на даний момент я торгую аккаунти роздільно. Тобто цей варіант мені підходить, цей варіант я для себе викинув назавжди, тобто воно мені не підходить. Ви можете пробувати як і цей варіант, так само і цей варіант. Що те, що те буде в нас гарно працювати. Єдине, що в цьому варіанті у нас має бути умова яка. Якщо ми отримали тейк на ось цьому аккаунті, то ми далі на ньому торгуємо до першого стопа. Коли ми отримуємо тут стоп, ми переходимо вже торгувати на ось цей аккаунт. Тут отримуємо стоп, переходимо торгувати далі знову на оцей. І так, поки у нас не буде тейку. Образно, тут отримали тейк, торгуємо далі на цьому аккаунті, тейк знову торгуємо на цьому аккаунті, стоп, переходимо на цей аккаунт. Отримали тейк, торгуємо далі на цьому аккаунті. Тобто, я думаю, ви саму схему зрозуміли. І, в принципі, все. Тому на початку всі ось ігнорують, беруть один аккаунт, і особливо це коли закривають перший лайв, і думають, що вони будуть торгувати тільки на одному лайві, і в них життя вже вдалося, і все, вони вже забирають максимум з цього життя. Ні, це неправда. Якщо у вас навіть в більшості випадків вам може просто вести для закриття першого лайву на початку. В статистиці в подальшому це буде вже, ну, окей, це вже буде якийсь досвід і тому подібне. Але для того, щоб зберегти свої нерви і зберегти гроші, тому що ви платите гроші за цей аккаунт, я б рекомендував вибирати один з цих варіантів. Він буде більш безпечніший, але, наприклад, тут потрібно просто заплатити одразу за два аккаунти. Це єдиний такий мінус. І все. Тому, думаю, відео було цікаво, можливо, зрозуміло. Пишіть коменти, ставте лайки, ставте дизлайки, якщо комусь не понравилось. І заходьте, в принципі, в Telegram, там будемо ділитись анонсами і також в Discord. Тому всім гарного дня!